Пане Сергій, попри рахунок на табло, все ж таки і молодим гравчиням дали пограти, і десь оцей, така синергія молодості і досвіду, вона дає картинку гри. По гарячим слідам, що можете сказати, як взагалі оцінюєте гру і виступ, власне, дівчат?
Ну, ви, сама гра мені, яка не то, що не, не, не сподобалась, а ну, у нас поки на, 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 на превеликий жаль, не, нічого не міняється. У нас дуже велика кількість втрат, ми віддаємо в чужі руки, нам забивають дуже легкі голи. І за це ну, ми, ми стільки програємо. В загальному моментами є добре, да, навіть взяти перший тайм початок, навіть не початок, половина тайма. Йшли, тобто, що була установка, яка на ігру виконували, все робилося. Тільки зупинилися, пішли втрати, і одразу картина міняється. І зато дали пограти багато молоді. Весь, всі, хто приїхали, всі пограли. Ну, це теж свого роду досвід. У нас багато дітей дві тисячі шостого року, це сімнадцять-вісімнадцять років. Але хай пробують, нічого страшного, будемо вчитися. Будемо вчитися робити аналізи, самооцінку і будемо щось, щось робити.
Турнірна ситуація в, власне, жіночій суперлізі, вона така і, і доволі щільна, і вже ми знаємо десь приблизно, що буде далі в другому колі. Як оцінюєте взагалі цьогорічний чемпіонат, що можна сказати, тому що бачимо, що команди борються точно до останнього.
Е, так, да, зараз, от, на, скажімо так, на другу половину чемпіонату трошки, да, команди підрівнялися. Ну, у нас особисто тут є, нічого не скажеш, що пішов, пішов спад. Але думаю, що ця криза, криза пройде і ми почнемо трохи краще грати. Да. У нас попереду ще одна четверта кубка. Що стосовно чемпіонату, то ну, ми будемо боротися за п'яте місце. У нас других варіантів поки місць немає. Да. У нас було пару гарних ігор, там нічия, і там м'яч програвали. Тобто моментами, кажу, є дуже гарно, а результат яка на табло.
І в кубку будете боротися теж?
Да, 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 да. На кубок у нас зараз задача стоїть номер один. Ну, зрозуміло, що ми будемо грати в другій, там, перша четвірка відділяється, а ми будемо грати в другій там, трійці. А кубок, да, зараз задача стоїть кубок попасти в одну, в фінал чотирьох.